Вітаю всіх. Тепер давайте подивимось Куп'янськ. Тьотя Фаня там наганяє, мені все це кидають, навіщо, не знаю, мене це просто бісить, я прошу, не кидайте мені інших тарологів. Це не культурно, не красиво перепитувати, а ось там баба Вася сказала. Це не потрібно робити, це просто у кожного своя справа, у кожного своя аудиторія, у кожного своя місія, скажімо так. Комусь випадала Камала Гарріс. Нагадую ще раз. У мене був Трамп. Завжди. Хочете, шукайте мене всі відео публічні. Від цього пляшемо. Це вам так, щоб зрозуміліше було. Я просто живу на своїй хвилі, про своїх думках і на своїх бажаннях. Як ви бачите, знаходжусь в Харкові. Так що, взагалі не хвилюйтесь, хоч, якщо я дуже нереально хочу звалити, все буде добре. <laughs> Правда. Так, тепер Куп'янський напрямок. Сьогодні прочитала інформацію про Куп'янськ, Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Ситуація. Куп'янський напрямок. Давайте подивимось. Куп'янський напрямок. Ситуація на січень місяць. Куп'янський напрямок. Ситуація на січень місяць. Рух, ну, зрозуміло, що він там є. Сильно душать, сильно. Аж пруть. Кінцевий результат який? Перти будуть з обох сторін, з двох сторін, два напрямки. Двійка жезлів, два напрямки дійсно є. Воно так і буде, так і залишається. Пруть, два напрямки, потрібно рухатись, рухатись. Тепер, у січні місяці Куп'янськ потрапить в кільце, в оточення. У січні місяці Куп'янськ потрапить в кільце, в оточення. У січні місяці Куп'янськ потрапить в кільце, в оточення. Давайте подивимось. Ні. Сімка мечів, ні. Маніпуляції так. Намагання так. Відповідь ні. Ні-ні-ні. Спокійно. Обстріли. Ворог хоче. Але в той же час, в той же час він не зможе це зробити, бо щось йому не вистачить. Руйнування, так, ось наказ імператора є. Посп... Ну, справедливо, типу, <laughs> знаєте, знищити все. Вони так, це їх логіка. Але немає. По четвірці мечів десь їх тормознуть. Тормознуть, наші десь тормознуть. Оточення кільця на січень місяць по Куп'янську немає.